Давай. Слава Ісусу Христу! Приїхали напоювати бички. Якраз уже на вечір. Маємо керницю тут на поле, я вже казав. Ключ такий стародавній. Отак воно працює, але підстраховано, підстраховано шнурком, аби відро сі не щепило. І так, таким способом зачирається в керниці і по старовинному способу тягнеться відро з водою. І набрали води. І зараз роздаємо бичкам на вечір холодної водички. Бички вже чекають, роззираються декотрі речі, чекають воду. Коні там унизу у електропастуху, але коні мають воду, доступ до води собі в потічку, я вже показував. А бичків напоїмо так. Буду е, першого, першого числа, першого липня я хочу зробити заміри кожного бичка і побачити за місяць, скільки бичок е, на паші е, набирає. Зерна я зараз не даю ніякого, буду давати їм е, мелене зерно, е, картоплю, то вже десь з місяця вересня буду починати їм давати і до, ну, до, до здачі. Отакі такі справи. Бички трошки поправилися, вже гарні зробилися. Ще зараз покажемо ближче. Ну. Дуже, дуже зручно, що є керниця під боком, бо якби прийшлося носити або з потока, або йти до сусідів набирати, трохи було би далі. Це так зручно навколо бички пасуть, посередині керниця. Дуже, дуже зручно. Тут колись була, е, наскільки я знаю по розповіді старших людей, колись тут була хата. І зараз ми звідси ну, керницю люди зберегли, відновили. Бо як є проблема з водою, то сусіди навіть приїжджають довкола і беруть собі звідси воду.
Отакі такі бичечки. Гарно себе почувають, гарна паші. Коники тамка унизу собі ходять біля лісу, біля потічка. Але пастух закладений сюди майже до, до верха. Більша половина лишив на коні, меншу половину лишив бичкам. Кажи коні і трошки приближиш, покажеш, як, як коні внизу. І так ми, так ми працюємо біля худоби. От зараз приїхав до бичків, йду подивитися до коней, просто так подивитися, чи все в них добре. І їдемо поїти, бо є е, кобили у нас е, на паровку. Що до жеребців приїхали, їдемо тих поїти і так працюємо зранку, в обід трошки маємо якийсь трошки перерив і відвозимо кобили, привозимо, на вечір знову поїмо, паруємо і так проходять у нас дні на сільському господарстві. Свині, чистка і пішло-поїхало. Це є найбільший наш бичок. Е, бичок уже, е, бичок іде до, до, до корів, я пускаю. Це є абердинська порода. Я вже за, ну, подивився в інтернеті. Зараз є такі програми, що фотографуєш, е, наприклад, його, і по тій фотографії е, Google визначає породу. То оказалося, що це є абердин. Можливо, не чистокровний, та звичайно, що не чистокровний, але має всі схожості і всі признаки абердинської породи. Широке чоло, мала голова, широке чоло, короткий тулуб, грубий. Така м'ясна порода. Гарно, гарно йде до, колі, до корів, пліднить корови. Такі, такі справи.
У майбутньому ще будемо підкупляти бички. Будемо трошки розводити своє господарство сільське. Широкий песок такий, ну всі, всі признаки Абердина. Це маємо другого. Ну, точніше третього, бо тих два вже напоїли. Е, цей такий вже по наших бичках. Але теж такий непоганий. Один буде більший, один менший. І, як кажуть, одно друге покриває. Той буде мати більшу вагу, той меншу. Різний вік. Той бичок дуже костистий, має грубу кістку. Е, то щось е, мені вибивав Google так. Е, ну, от цього вибивало звичайна худоба. Так би, а той схожий до джерсейської породи. Щось на подобу джерсея. Можливо, у нього десь у крові по генетиці є джерсей. Має всю схожість до джерсея. Але то головне, щоб набирав гарну масу і гарно, гарно ріс. А порода, то вже є питання друге. Є ж ні? А цей такий подібний до джерсейської, до джерсейської породи. Звичайно, що це є не чистий джерсей, але десь якусь генетику в собі має. Бо має такі копита грубі, такий окрас, як джерсеї. Але я кажу, то не важливо, головне, що набирають на себе вагу, набирають масу. Це саме важливіше. А решта порода нам не, не є верх важлива. От, наприклад, так як той Абердин, то, то корів, що я пускаю, то трошки краща кров. А в основному в нашій тут місцевості порода особо ролі не грає. Такі, такі бички. Я нагадую, першого липня я їх зроблю заміри. І через місяць буду бачити, як вони набирають, набирають скільки ваги.
Гарні у нас тут от зараз краєвиди, бо ми так знаходимось якби на краю села, живемо довкола гарно ліс, звичайно, там ще є хати туди поза лісом, там є хати, але гарна тут місцевість у нас, свіжий воздух. Тут е, я рахую, що іменно тут, де я проживаю, дуже, е, дуже гарна місцевість і якраз в самий раз займатися сільським господарством, тому що є і випас для худоби, і, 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 і такі справи. Якщо щось, друзі, буде погано чути, можливо, вітер трошки, то вибачайте. Але пізніше треба буде придбати е, мікрофон, щоб було, би було чути краще. І такі о, бички попили водичку, зразу поставали собі пасти. Такі справи. Маємо територію таку гарну, велику закладену аж туди до лісу, до потічка. Там така тече наша місцева річка, потічок, так як у нас кажуть. І коники собі от ходять, як бачите, на вільному доступі. Зачіпаю колокольчики, їм дзвіночки, е- бо вискакують дикі кози з ліса і рвуть пастух. А вже як коні мають е, дзвіночки і трошки відпужують так якби диких тварин. Через то от, вони побачили, що я приїхав, і зразу всі йдуть, йдуть сюди. І мають по дзвіночкові. Мені взагалі подобається, як худоба має е, дзвіночки. Дуже воно красиво, гарно виглядає. А наш міражик. Йому минув місяць, двадцять першого числа. Що, малий? Ага. Ага. Ага, малий. Хлопчик малий. Гарний, красивий лошак. Кого би зацікавив, на осінь буде, Бог поможе, продажній. Що можете забронювати собі, домовитися, ціна буде приємна на нього. Отакий красень, син Харі. І зараз є його мама тут, Альтеска. Це є онук, онук старого, старого відомого Харі і внук Альтеса. Отакий красун, місячний лошачок. Що?
Зірка, зірка за е, десь в районі до місяця часу має мати лошадко, має жеребитися. Е, Адель втратила лоша, я вже розказував на тім каналі, на коні Арденській Коломийщини, що втратила лошадко, а від зірки очікуємо роди. Р- Рада, це є мого друга Міші кобила. Я за нею доглядаю, вона знаходиться у мене. Жеребна, маємо всю надію, що жеребна по Ігі. О, красунька, ходи. Прррр. Прррр. Є трошки, трошки муха. Зараз овади, спекотно. Але для коней вигул, ну, вільний вигул це є дуже, дуже добре. Бо вони схотіли, попили води, пррр, схотіли собі, сховалися у холод, бо там є корчі, ліс, лісок. І вони собі ховаються від жари, від, від сонця. Такі у нас справи. Давай паузу. І мають дівчата по колокольчику. Тепер носять ці дві, а пізніше будуть носити ті дві. Так. Отакі, друзі, у нас справи. Така у нас господарка. Сільське господарство. Пррр, дівки. Фу, пррр. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, кладіть лайки. Займайтеся сільським господарством. Всі будьте здорові. Всім до побачення.